Привіт! Мене звати Наталя Кулеба. В академії мене знали як Оніщук. І я записую це відео, йдучи з своєї роботи з концерту у Відні. І також тепло згадуючи Михайла Івановича Чембержі, якому я буду вдячна завжди за все, <laughs> що він зробив для академії і для нас усіх. І я завжди з теплотою згадую, коли ми приходили, він завжди стояв на порозі. Я думаю, це пам'ятає дуже багато студентів мого випуску. Він завжди стояв на порозі і нас зустрічав. І це було наскільки приємно. І тоді, коли ти був ще такий маленький, а світ такий великий, <laughs> непізнаний, тобі здавалося, що вау, сам ректор тебе зустрічає, це так круто, вітається, питає, як твої справи. Я завжди це пам'ятатиму. Також я пам'ятаю, як Михайло Іванович приходив на всі наші гранд-концерти, і на літній, і на зимовий, слухав наші виступи, давав цінні відгуки. Тому я вважаю, що ця людина зробила дуже багато, заслуговує на пам'ять, пошану, повагу. Принаймні, я буду завжди йому вдячна за те, що він мені дав, за те, що дала мені академія. Тому бажаю всім успіхів в творчому шляху.